Ось це кіоски у центрі Рівного на вулиці Соборна, 15А. І вони заважають місцевим мешканцям вже не перший рік. За їхніми словами, кіоски розташовані впритул до будинку та порушують як санітарні, так і будівельні норми.
Біля наших будинків поставили, незаконно поставили кіоски притул до будинку з порушенням санітарних будівельних норм. Потім вони невідомим способом оформили право власності на ці кіоски. Також, так як міська рада за пару гривень продала їм сотку землі, і вони, відповідно, хазяйнують, роблять, що хочуть.
За словами голови ОСББ цього будинку Андрія Співака, він неодноразово звертався у поліцію, міську раду та муніципальну варту, аби з цими кіосками навели лад.
Муніципальну варту ще тиждень назад було звернення. Вони казали, що вони тут виходили, і тут нібито все добре. У них це об'єкт нерухомої власності. То як? Власник кафе не має права робити літні майданчики, мусить у міської ради просити дозволу. А ці просто всім все з рук сходить, ми будемо робити, що хочемо. Ми в центр міста просто споклюжимо так, щоб тут неможливо було жити і ходити.
Зі свого боку, інспектори муніципальної варти пояснюють, ці кіоски не тимчасові споруди, а є нерухомим майном.
За адресою місто Рівне, вулиця Соборна, поблизу будинку 15, розміщені торгові павільйони, які згідно з інформацією з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно є нерухомим майном. Зазначені торгові павільйони не є тимчасовими спорудами, контроль за виявленням яких покладено на департамент муніципальної варти Рівненської міської ради.
Артем Максименко та Богдан Короб'як, телеканал ITV Media Group.